Усім привіт! В ефірі 37-й випуск Ґаджет News від сайту vinsee.com.ua. З вами знову Інна Мирославська і наша невтомна команда, як завжди, підготувала для вас лише найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу гаджетів та електроніки. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Цього тижня стало відомо, що компанія Samsung Electronics постарається випустити свій новий флагманський смартфон якомога раніше. Мета такого рішення – зміцнити свої позиції у боротьбі з Apple та їхніми неймовірно популярними айфонами. І як повідомляє південнокорейське видання Electronic Times із посиланням на джерела серед виробників комплектуючих для смартфонів, Samsung завершила розробку Galaxy S7 ще у кінці вересня, а наразі веде підрахунок компонентів, необхідних для запуску його серійного виробництва. Сам же Galaxy S наступного покоління може бути представлений вже у січні 2016 року. А зараз давайте зупинимося на хвильку і проаналізуємо всі чутки і витоки, які ходять довкола наступного флагмана корейців. Ну і створимо своє власне уявлення, чого ж таки чекати. Почнемо з дисплея, з новомодною технологією розпізнавання сили натиску на екран. Такий вже став однією з особливостей смартфонів Huawei Mate S та iPhone 6s. Ну а це означає, що корейцям не можна відставати. Тож нікого не здивує той факт, що вони вже уклали партнерську угоду з фірмою Synaptic на поставку сенсорів ClearForce з підтримкою даної технології. Китайським інформаторам також вдалося з'ясувати, що Samsung Galaxy S7 отримає корпус зі скла і нового магнієвого сплаву, який поліпшить тактильні відчуття від користування смартфоном. Мої редактори пишуть про смартфони як про жінок. Тепер камера. Сама Samsung нещодавно розповіла про те, що розробила новий сенсор камери з роздільною здатністю матриці у 20 мегапікселів та діафрагмою у f2.6 при розмірі пікселя у 1 мікрон. Цей сенсор також отримає покращену світлочутливість, а кількість шумів під час зйомки в умовах поганого освітлення стане помітно нижчою. І нарешті найприємнішим показником новинки є зменшена товщина, що природно не зможе не позначитися на фізичних розмірах смартфона, адже в обох варіантах останнього флагмана S6 та S6 Edge камера випирала над поверхнею задньої кришки. Стосовно серця Galaxy S7, то Samsung працює одразу над трьома моделями пристрою з різними процесорами. Топова версія отримає Exynos M1 або ж Snapdragon 820, залежно від регіону. Ну а бюджетну версію наділять експериментальним чіпсетом Exynos 7422, який одразу об'єднує в собі обчислювальні ядра, постійну та оперативну пам'ять, графічне ядро і модем. Ще один витік говорить про використання у новинці топового аудіочіпу Sabre від ESS Technology зі співвідношенням сигнал-шум у 129 дБ, а також підтримкою таких форматів, як DSD та PCM.
І в цьому плані чутки про покупку Samsung потокового сервісу Tidal, що належить Jay-Z, починають грати новими фарбами, адже аудіочіп у Galaxy S7 може стати чудовою приманкою для меломанів і в результаті дозволить Samsung збільшити продажі флагманських смартфонів, а покупка Tidal тільки посилить цей позитивний ефект. Оце й усе, що наразі відомо про майбутню новинку лінійки Galaxy S. Ну а нам залишається дочекатися її офіційної появи вже у січні 2016 року і перевірити, чи втілиться у життя все, про що ми балакали. Цей день в історії гаджетів. 16 жовтня 1923 рік. Джон Харвуд, британський годинникар, отримав патент на годинник з автозаведенням. Моделі, показані винахідником, заводилися самостійно за рахунок жестикуляції їхніх власників при повсякденних справах. Відкриття Харвуда було приголомшливо успішним. Практично всі виробники годинників купили право на використання нової технології у своїй продукції. Раніше в механічному годиннику стрілки приводилися в рух за рахунок пружини, яку потрібно було заводити за допомогою механічної голівки. У годиннику з автозаведенням використаний інший принцип. Вони оснащені спеціальним металевим вантажем, який обертається при будь-яких рухах годинника. Це як камінчик, кинутий усередину годинника. Він постійно буде переміщатися за рахунок інерції і сили тяжіння. А за рахунок конструктивних особливостей такі годинники значно стійкіші до вологи, ніж їхні електронні побратими, та й точність часу у них дуже висока. Але напівкільце в механізмі виготовляється з дорогого вольфраму. Механізм дуже чутливий до ударів, а сам годинник з такою технологією занадто важкий і товстий за сучасними мірками. 18 жовтня 1958 рік. З'явилася гра Tennis for Two, одна з найперших комп'ютерних ігор з графічним інтерфейсом, а також перша багатокористувацька гра. Розроблена вона була фізиком Вільямом Хігінботамом для того, щоб розважати відвідувачів Брукхейвенгенської національної лабораторії. Стало відомо, що у третьому кварталі 2015 року виробники комп'ютерів реалізували на 6% більше ноутбуків, ніж за попередній звітний період. Проте, за результатами досліджень аналітиків компанії DigiTimes Research, поставки у річному перерахунку скоротилися на 9%. Серед найбільших гравців ринку ПК тільки Apple вдалося перевершити показники минулого року. Lenovo і Hewlett Packard продемонстрували послідовне зростання продажів ноутбуків. Обсяги поставок виросли більш ніж на 10%. Попит на продукцію Dell зберігся приблизно на тому ж рівні, що і в другому кварталі 2015 року. Менше пощастило компанії Asus, продажі якої скоротилися на 10%. За словами аналітиків, тайванський виробник на початку літа просто-напросто не встиг відвантажити наявні складські запаси. Компанія Oppo привезла на виставку GITEX в Дубаї новий планшетофон Oppo R7s, серед ключових особливостей якого виявилися металевий корпус і цілих 4 ГБ оперативної пам'яті. Серцем фаблету виступила апаратна платформа Snapdragon 615 з восьмиядерним процесором і графічним прискорювачем Adreno 405, яка різко контрастує з розміром його оперативної пам'яті. 5,5-дюймовий AMOLED-дисплей Oppo R7s має роздільну здатність у 1920 на 1080 пікселів. В ньому встановлений флеш-накопичувач на 32 ГБ з можливістю розширення на 128 ГБ картами microSD. Зовсім нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що однокристальні платформи Apple A9 виробництва TSMC та Samsung дещо відрізняються за своїми споживчими якостями. Зокрема, мікросхеми корейського гіганта сильніше гріються і швидше витрачають батарею. Пройшло трішки часу, і мережу сколихнули нові чутки про боротьбу між TSMC та Samsung за замовлення на нові платформи Apple. Як повідомляє джерело, посилаючись на аналітика JP Morgan, TSMC нібито буде ексклюзивним виробником SoC Apple A10. Чи дійсно це так і чи пов'язаний даний факт із вищезгаданими результатами, поки що не зрозуміло. Проте Apple завжди ж намагалася дотримуватися принципу не класти всі яйця одразу в один кошик і замовляти основні комплектуючі одразу в декількох виробників на випадок виникнення форс-мажорів. Для демонстрації технології 3D Touch в нових iPhone 6s та 6s Plus компанія Apple встановила у своїх флагманських магазинах інтерактивні столи, які відгукуються на дотик до екрану мобільних пристроїв. На кожному такому демо-стенді розміщені 8 смартфонів iPhone 6s із запущеною анімацією плаваючої рибки. При сильному натисканні на дисплей пристрою з'являються водні хвилі, які виходять за межі маленького екрану смартфона і продовжують поширюватися на поверхні столу. Компанія Samsung вже не вперше співпрацює з Montblanc і прикрашає свої апарати кристалами Swarovski. Цього разу дісталося смартфонам Galaxy S6 Edge та Galaxy Note 5. Перша розробила для кожного апарата по два захисні чохла і по два чохла у вигляді фліпа. Окрім цього, обмеженим тиражем випущені спеціальні кришки з натуральної шкіри, покритої татуюванням. На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться відеороликом з друзями, коментуйте і чекайте на новий випуск. До зустрічі! А покупка Tidal тільки посилить цей позитивний ефект. Я хоч правильно сказала Tidal? Не Tide? <laughs> Чудовий ефект, білизна і все таке.